Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити не лише про особисту історію українки, яка з часу повномасштабної війни Росії проти України приїхала до Польщі, але й про формування спільноти українських жінок у Польщі заради підтримки. І моя гостя Марина Мазурак, координаторка клубу українських жінок Українського дому у Варшаві. Привіт, Марино!
Привіт, Світланко.
Дуже рада тебе бачити. Ти українська журналістка, і ми от перед ефіром якраз говорили про те, що я запитала тебе, чи сумуєш ти за телевізійною роботою, так, за минулим. Ти сказала, що трошки є, так, і запам'ятовується тільки найкраще. І навіть ефіри о 6 ранку <laughs> так, згадуються з приємністю.
Так.
Я пам'ятаю, що ми коли з тобою зустрілись тут, це якось було так несподівано, тому що я не знала, що ти в Польщі з початку повномасштабної війни, ти не знала, мабуть, що я тут.
Угу.
Якось так життя стало, що ми тут зустрілися. І спочатку, я знаю, що ти була в українському домі, займалась, власне, чим ти займалась спочатку, до того, як ти почала вже, очолила клуб українських жінок?
Спочатку я з'явилась в українському домі як бенефіцієнтка. Я прийшла як учасниця зустрічі, як відвідувачка, так.
Тобто відвідувачка, так? Фактично.
А потім я вже долучилася до команди як координаторка зустрічей, а зараз вже як координаторка клубу українських жінок.
Так. А як український дім взагалі, от ти дізналась про український дім, як прийшла перший раз? Тобто це ж було, ти приїхала навесні 22-го, так? З дітками.
Так, це був березень 22-го, так, я через дітей, заради дітей і приїхала сюди.
Заради дітей.
Я думала, що так на пару тижнів зорієнтуватися, що і як, виспатися, тут вже ось вже скільки, четвертий рік, так?
Четвертий рік, да. А хтось був тут з родичів тебе?
Ні, нікого не було.
А чому Польща?
Чому Польща? Нічого я не планувала, не очікувала. Ми були дуже такі втомлені, як багато хто тоді.
Ну, ти за кермом була ж, так?
За кермом ми не збирались виїжджати з Києва, ми тиждень були в Києві, потім тиждень в Переяславі-Хмельницькому, потім ми поїхали трохи далі у Франківськ, а вже, будучи у Франківську, пережили там кілька вибухів, я побачила, як на це реагують діти.
Кілька діб.
І на той момент моя подруга близька, вона виїхала до Польщі через волонтерів, спортсмени-волонтери допомагали тоді.
І от вона домовилася із сусідами родини, яка її прийняла тут, під Варшавою, що вони приймуть жінку ще з двома дітьми. І вона мені тоді каже: ну, Маринка, ну хоча б виспися, а потім зорієнтуємось, зрозуміємо, що робити і як, бо ми зараз наші когнітивні.
Тобто все це сприймалось тимчасово.
Абсолютно, абсолютно. Ну і тепер ми дружимо з усіма цими поляками, які нас тут приймали, з цими родинами, з цілою вулицею, вулиця Двуга в Марках під Варшавою. Великі вітання.
А ви переїхали вже, да, з того району чи ні? Чи ви?
Я далі живу в Марках, ну але вже не в родині польській.
Не в родині, так.
Ми тільки дружимо, їздимо один до одного на свята великі, на день народження вітаємо.
Тобто можна сказати, що через війну пізнали таких чудових людей, так, і, ну, фактично як рідні.
Так. Мені взагалі таланить на людей по життю, дякувати Богу. І тут ми теж зустріли дуже добрих людей, з якими хороші стосунки.
Як проходив процес от інтеграції, адаптації твоєї і дітей? Бо діти в тебе хлопчик-підліток, так?
І дівчинка-підліток, так, так.
Ну, фактично так, одного віку.
Мабуть, мій процес адаптації пройшов швидше, ніж дітей, хоча ми, дорослі, думаємо, що насамперед уваги потребують жінки, мами, це правда. І думаємо, що діти якось швидше адаптуються. І мені здається, що забагато уваги, не забагато уваги, а більше ми концентруємося на маленьких дітях, а оці підлітки, вони в нас залишаються трошки якось так, ми думаємо, що вони самі собі радять. І потім з часом я, наприклад, зрозуміла, що якраз підліткам треба уваги, може, навіть більше. Чим менша дитина, тим швидше адаптується психіка. Підлітки і так в дуже вразливому віці. А тут ще переїзд такий, переїзд не планований, адаптація в нових колективах, вимушений, так, і адаптація в новому колективі.
Ну і вимушений, так.
Це все дуже непросто, мені здається, мої підлітки і досі адаптуються, і досі інтегруються, намагаються знайти своє місце в новому соціумі, в нових умовах, в новому середовищі.
Ну так, бо треба, от я знаю, що і психологи говорять про те, що хто такий підліток, да? Це з одного боку начебто вже і доросла людина, а з іншого боку це дитина.
Угу.
І в якихось ситуаціях дитина, в якихось доросла, і тут батькам треба якось в той же час і давати і самостійність, показувати, що поважаєш, так, що ти зможеш, да, от давати поняття таке дитині, що ти зможеш зробити.
Так.
А з іншого боку, іноді десь і, я не знаю, там обійняти, пригорнути, поцілувати як маленьку дитину.
Дуже-дуже специфічний вік. Я тут зараз поспівчуваю, обіймаю душевно, ментально батьків підлітків. Коли я трошки сварюся зі своїми підлітками, я кажу, ну послухайте, Ви вже в такому віці, коли я вже не авторитет і ніби ви берете на себе відповідальність, але відповідаю все ж за вас я. Вже й не насвариш, але ти ще відповідаєш. І прошу розуміння.
Ну, я думаю, що для своїх дітей ти є авторитет. Тому що, ти знаєш, я от навіть готуючись до розмови нашої, от аналізуючи все, виїхати з двома дітьми без того, що там хтось є з рідних, адаптуватись, інтегруватись, знайти своє місце.
В якійсь мірі так. Більшість жінок виїхали так.
І ще далі, от ми зараз будемо говорити, стати якби тією постаттю, особистістю, яка допомагає ще іншим, так? Тому що от український дім, насправді, я дуже багато чула і від, бо я багато їжджу, наприклад, там Київ, Варшава, Варшава, Київ, і навіть чую від людей, які виїжджають або які вже повертаються в Україну, тому що міграція – це такий процес постійний, про те, що багато хто знайшов допомогу саме прийшовши до українського дому, зателефонувавши до українського дому.
Угу.
Тому що український дім – це і справді це дім. Тобто люди приходять туди, коли їм потрібна допомога і підтримка. І зараз ти очолюєш клуб українських жінок. Та? Тобто це така спільнота.
Спільнота.
От розкажи, як відбувся, власне, цей перехід від того, як ти стала відвідувачкою клубу «Український дім» і далі до клубу українських жінок. Тобто, от коли ти зайшла в «Український дім», я не знаю, перший день, можливо, пам'ятаєш, як це було? Що ти побачила, що там для тебе було цікавого, що найбільше, скажімо так, от тут досі лишається?
Ну, мені здається, що не здається, я впевнена, що я точно не унікальна. Виїжджали люди із двома, і з трьома, і чотирма, і більше дітьми, і самотужки, і жінки собі радять. Тепер вже я точно це знаю, бо я з цими жінками зустрічаюся практично щодня. І от тоді, коли прийшла я в український дім, ну, теж це було не унікально, мабуть, як усі була дезорієнтована. От просто іншого слова я тут не підберу. Перша зустріч була про те, як... Моя перша зустріч в клубі жінок була про те, як працює публічний транспорт і як записатися до лікаря, як працює ця система медичного обслуговування, забезпечення. І це було навіть не в будинку Українського дому, а в іншій фундації зустріч була організована. Ось. І як це відбулося? Відбулося само собою. Я теж не унікальна в тому, що жінки дуже часто, практично завжди, хочуть щось робити. Дайте нам роботу, покажіть, що, де я можу бути корисною, що б я могла зробити. У нас багато волонтерської допомоги, жінки зголошуються. Так само і я, от просто, а чим я можу бути корисною? І це якраз велике щастя, коли ти щось можеш зробити для інших. Насправді це наші ліки. Насправді це це мій бензин.
Я погоджуюсь. Так.
Це те, що нас тримає на плаву і допомагає йти вперед.
Абсолютно.
Ти сказала про те, що такі перші проблеми, як записатись до лікаря, це 22-й рік, як користуватись публічним транспортом.
Угу. Так. Угу.
А от зараз жінки з якими проблемами приходять до Українського дому і до клубу?
Ой, тут можна дуже-дуже багато і довго говорити.
Тому що все змінилося, 3,5 роки.
Що ми зараз змінилося? Так, змінилося.
Всі ці проблеми, вони, в принципі, вже відійшли, вже всі знають, як, що, куди.
Так.
Зараз що?
Або принаймні, якщо нові жінки зараз приїжджають, то є дуже багато жінок, які вже мають цей досвід за 2, 3, 4 роки, вони ним охоче діляться, і ми вже можемо, ну це вже виїзд такий не стільки зненацька, а вже більш усвідомлений, навіть якщо він вимушений, а все одно вже є досвід попередників і є на що спиратися.
Це вже усвідомлений.
А те, що ми бачимо зараз в клубі українських жінок, з чим приходять, як змінюються жінки. Попри те, що дезорієнтації менше і люди розуміють, як що працює, де я є, я ось в Польщі, тут є такі, як я, моменти оцієї психологічної адаптації, вони і далі залишаються актуальними. Історія кожної унікальна, багато історій схожих, але ж кожна переживає це по-своєму. Багато хтось з окупованої території, хтось втратив все, хтось втратив когось, хтось шукає себе взагалі з нуля. Професія, яка була актуальна і дуже гарно людина заробляла в Україні, а тут це не працює, треба щось інше. Резюме прекрасне, але мови не знаю. І оці всі моменти, це все збігається отак в одну точку. Психологічні зустрічі, психологічна підтримка дуже і дуже актуальна завжди. Це актуально завжди. Ми кажемо, що наші зустрічі зараз, вони виглядають, ну для мене так кредо зараз змінилося от в такий фокус. Клуб жінок – це місце взаємної підтримки, яке ми творимо разом на засадах взаємної поваги. Це оці зустрічі, це кілька годин ментального, духовного, душевного відпочинку, перепочинку, можливість побачити, що я не одна, не тільки в мене таке, а в когось дуже схожі почуття, емоції в схожих ситуаціях. І це ті 2-3 години, які дозволяють нам, попри все, незважаючи ні на що, залишатися живою тут і тепер.
Жити, дихати на повні груди хоча б ці кілька годин.
Жити тут і тепер.
Це можливість якраз оцього перепочинку. Зараз, насправді, які зустрічі популярні? Популярні, реєстрація закінчується дуже швидко, закривається на всі зустрічі. Чи це арт-терапевтичні заняття, нейрографіка, малювання, чи це спорт.
То ти кажеш про те, що потреби дуже, дуже, так, є потреба в таких зустрічах, тому вони швидко закриваються, бо розбирають просто як гарячі пиріжки.
Потреба є. Так, так. Ну, кажуть, до вас уже як на Укрзалізницю треба квитки купувати.
Через дію.
Нас це безкоштовно, але реєстрація так швидко закривається. Єдине, що ми розробили нашу таку унікальну, мені здається, систему, система цих резервних списків, і ми дуже наполегливо, переконливо просимо, якщо людина зареєструвалася і не може прийти, обов'язково написати про це, і тільки з'являється вільне місце, ми туди запрошуємо наступну жінку із
Ну, резервний список, так.
резервного списку. Так, таким чином у нас не гуляють вільні місця, ну, якщо, звичайно, люди вчасно повідомляють.
Як виглядає, от, я не знаю, ну, такий типовий тиждень в клубі українських жінок? Тобто це кілька, ну
З точки зору координаторок чи з точки зору відвідувачок?
от ти як координаторка, тобто це кілька зустрічей на тиждень, так?
Щотижня, так, у нас відбувається 4, 5, 6, 7, максимум 9 зустрічей на тиждень.
І які вони по тематиці?
Це дуже важко, але таке в нас було. Зараз в середньому 7-5 зустрічей на тиждень ми готуємо. Ми спочатку радимося з дівчатами, з координаторками зустрічей. Ми плануємося. Зараз ми вже навчилися планувати зустрічі набагато наперед, це вже так по-польську. Ми цього дуже довго не вміли і набили багато гульн в цій дорозі, але у нас вже, наприклад, зустрічі розплановані до Нового року. До Нового року плюс-мінус ми знаємо, що і коли буде. Ми проводимо постійно опитування жінок, як особисте, так і в нас працює система фідбеку. Ми проводимо раз або двічі на рік взагалі таке окреме опитування, чим цікавляться, коли хочуть зустрічатися. Наприклад, зараз більше зустрічей просять в суботу і в неділю або в неробочий час. Більшість жінок працюють.
Працює.
Попри це, навіть о 10 ранку в п'ятницю ми маємо по 15, 17, 18, 20 зголошень на зустріч. Якщо зустріч цікава, є жінки, які не працюють або працюють в режимі там день через день, а деякі беруть навіть вихідний день, щоб прийти на зустріч, якщо вона дійсно цікавить людину. Приїжджають навіть з-поза Варшави електричками, ну не дуже далеко, якщо звичайно.
Ну, так, це говорить про інтерес. А от якого віку жінки переважно приходять?
Абсолютно різного. Ми відкриті до всіх жінок, незважаючи ні на що і на вік в тім числі.
Звичайно, ми відповідаємо за жінок від 18 років. Для дітей є окремі зустрічі в іншому сегменті, пропонуються зустрічі для них. Іноді ми проводимо зустрічі для жінок з дітьми, це окрема така опція. Ну і 70-80 у нас, причому це дуже активні жінки, і ми пробували зробити окремі зустрічі для жінок старшого віку, бо якось намагалися зрозуміти їхні інтереси, проводили опитування. Ну і опитування опитуванням, а в практиці це виявилося трошки інакше, бо жінки старшого віку сказали, а ми хочемо бути з жінками молодшого віку, нам так цікаво. І це оце спілкування, коли насправді якраз молодші, такі от дівчата там 20-25 до 30 спілкуються з жінками старшими за 70, це якась така особлива хімія, особливий обмін не тільки знаннями, а й енергіями, досвідом.
Ну, я думаю, що в жінок немає віку, і саме, <laughs> можливо, через це, так?
Так, мабуть, через це. Хоча зараз ось у нас, наприклад, запускається такий цикл зустрічей для жінок 60+, це окремо розроблена програма. Ну, спробуємо ще ось таким способом їх підтримати. Але ми відкриті для всіх.
Так. Якою бачиш, власне, долю, так, клубу українських жінок, тобто яким він буде в перспективі?
Я впевнена, що клуб українських жінок буде існувати, навіть якщо там щось станеться і не буде великої фінансової підтримки цієї роботи, бо є потреба, бо є активні жінки, бо є жінки, які готові на волонтерських засадах проводити зустрічі. Є люди, які хочуть спілкуватися. Допоки є потреба, буде пропозиція. І навіть я розумію, що я сама перша буду стояти в черзі для того, щоб провести таку зустріч, організувати таку зустріч, не знаю, якщо там з якогось приводу цей клуб, не знаю, перестане існувати. Але я не думаю, що так буде. Є потреба.
Є потреба.
Є потреба.
Я думаю, що є виклики, і вони будуть завжди, просто вони будуть змінюватися. І є потреба саме в такій спільноті, щоб бути разом, так?
В жіночому колі, так.
В жіночому колі, так, це дуже важливо. Насамкінець, яку пораду можеш дати жінкам, які, скажімо так, тільки-но приїхали до Польщі, не знають, з чого почати, як бути? Тому що таких...
Дзвонити в український дім.
Так, тому що зараз багато, знаєш, що багато виїжджає.
<laughs> Телефон доступний скрізь, так. Так, бо клуб українських жінок – це тільки одна маленька частинка великого українського дому, який надає дуже різноманітну, різнопланову і допомогу, і підтримку. Це і психологічний клуб «Приятелі, приятелі» для різного віку, їх там і не тільки жінки, і чоловіки. Це і бібліотека, і відділ зустрічей таких культурних.
Це, безперечно, несамовита підтримка в консультаційний пункт підтримки юридичної, з пошуку роботи. Я сама користуюся дуже часто з телефону гарячої лінії або ножками приходжу і записуюсь на цю консультацію і консультуюся, якщо мені щось там незрозуміло з приводу дітей, 800+, ще щось. Шукати таких, як вони, шукати земляків, землячок, спілкуватися про це, по-перше, не зневірюватися, не закриватися.
Не закриватися, не закриватися.
І ще такий дуже важливий момент, те, що ми побачили в нас у клубі українських жінок – фізична активність. Якщо раніше жінки з України ставились до цього як до розваги і не дозволяли собі фізичної активності, то зараз бокс, танці – це все не розвага, це необхідність для боротьби з депресивним настроєм, для покращення не тільки кровообігу, а й ментального здоров'я.
Спорт.
Ми це вже нарешті зрозуміли. Я зрозуміла. І тому в нас зараз побільшало таких зустрічей інтеграційних польською мовою, а це означає, жінки вже розуміють і говорять польською, і просять польською, щоб частіше мати дочинення з язиком польським. І фізична активність дуже потрібна.
Мариночко, дякую. Дякую тобі, що прийшла. Дякую за все, що ти робиш з твоєю командою, всім колегам з Українського дому, бо робите дуже важливу справу.
Перекажу.
Так, в такі непрості часи Марина Мазурак, координаторка клубу українських жінок Українського дому у Варшаві, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». І ми говорили про жіночу спільноту, про українок, які єднаються тут у Польщі і разом переживають непрості часи, роблять важливі справи, йдуть вперед. Я, ведуча Світлана Мялик, прощаюсь з вами до наступної зустрічі вже і нагадаю, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, в нашому Ютубі і у соцмережах. Тож до зустрічі!
До зустрічі.